Вітаю на Р Б К Україна. двадцять восьме липня, день після чергового комбінованого удару Росії. Збито триста дев'ять з трьохсот двадцяти чотирьох Б П Л А та дві з семи ракет. Є влучання щонайменше в трьох локаціях, за даними повітряних сил. У Києві пошкоджена багатоповерхівка, під ударом були Хмельниччина і Кропивницький. Є й хороші новини. Сили оборони України звільнили прикордонне село Кіндратівка в Сумській області. Дехто навіть у мережі використовує таке слово, як контрнаступ, мабуть, поспішно видаючи бажане за дійсне. Наскільки сили оборони е, зараз е, можуть просуватися е, далі в Сумській області і наскільки вдається контролювати ситуацію у небі, з'ясую разом із гостем, генералом-лейтенантом, колишнім заступником начальника Генштабу Зе Ес У і засновником благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко на зв'язку. Пане Ігоре, добрий день.
Доброго дня.
Отже, як бачимо, Росія застосовує сотні ракет, сотні дронів і ракети. Якою є, на ваш погляд, мета останнього удару? Тут йдеться про наміри росіян знищити логістику, можливо, аеродроми, енергетику, чи вони випробовують П П О?
З пріоритетами в ударі на якісь акценти вони, безумовно, розставляють. Цьому теж можна побачити. Ну, я хотів би сказати, що крім критичних об'єктів інфраструктури, цивільних, прямо спрямованих все решта, а вони наносять удари і по воєнним об'єктам, про яких у нас не прийнято говорити, і це вірно, тому що якби недоцільно визначати, що цей удар, та ще локацію додати, все решта. Бо ворог великі зусилля на те витрачає, щоб з'ясувати де, що, як, і потім наносити удари. Але це відбувається, і треба іще раз надати належне людям, які в таких умовах виробляють дуже важливо для нас інструментарій для ведення силам оборони боротьби, підвищення потенціалу і ракетного, крилаті, балістичні комплекси. У нас Президент про це говорив, масштабування відбувається, вироблення дронів, вироблення антидронів, і теж питання в масштабуванні, і далекобійної зброї, наприклад, ураження, про яку канцлер Мерц говорив. Ми ж пам'ятаємо, що до кінця липня, значить, спільними зусиллями така зброя якби з'являться у Україні. Тобто, на жаль, думаю, що це не Taurus, їх ракети, але, ну, хоча б в такому вигляді допомога нам і вирішення цих питань. Тому, значить, ворог, окреме питання нанесення удари і полювання за е, місцем дислокації еф шістнадцять і міражей. Тут е, не тільки суто військова, а і пропагандистська історія. Вони відслідковують, шукають, і ми знаємо, як вони б'ють по нашим аеродромам. Це теж відбувається періодично, іде такого роду боротьба. Тому, ну, треба уявляти, що їх спроможності по випуску, ну, дронів Це не те, що якщо вони б'ють сімсот, там п'ятсот дронів, то, значить, вироблені це попередню добу, а це означає, що вони накопичують. Тобто масований удар можуть проводити, де там, ну, найбільше сімсот сорок, наприклад, де сімсот – це безпілотні апарати, сорок – це ракети. І, безумовно, зрозуміло з воєнної точки зору, що таке комплексування засобів одних і інших підвищують ефективність, тому вони роблять. Окремо по цілям, значить, пріоритети міняються, і тому вони підлаштовують під це маршрути, засоби, концентрація в самому повітряному удару вибирається одне-два населених пункти чи об'єкта, на, на якому вони зосереджують свої усилля. Тобто десятками тоді, наприклад, безпілотних цих апаратів, поражаючих боєприпасів типу «Шахед», а плюс ще додають ракети. Тому таким чином складається, ми з цим боремося і по виробництву, технічному удосконаленню засобів, які знищують засоби повітряного нападу ворожі, а також організаційно уряд видав документи відповідні, які надав можливість формувати групи протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. Це там велика робота, якщо детальніше треба проводити, але можливість є, надана нашим українцям. Держава не справляється якби з цим, і тут от надаю таку можливість захищати будинок, де живуть українці, де вони працюють, місця, тобто Міністерство оборони буде надавати, значить, засоби знищення, навчання, які пойдуть в ці групи, це буде на грошовому забезпеченні, медичному забезпеченню, страховка і так далі. Але всю цю роботу треба проводити, це дуже непроста, важка робота, а, а, ну, вона того варта, тому що боротьба, як ми бачимо, продовжується, і м, треба збільшувати свій потенціал.
А аналітики Інституту вивчення війни напередодні повідомляли, що росіяни збільшують, нарощують виробництво дронів і будують нові заводи в Алабузі. Чи можливо якось завадити цьому будівництву, якщо вони там будують, вони, мабуть, впевнені в тому, що ми не дотягнемось. Ті ж аналітики кажуть, що дві тисячі за раз шахедів вже в цьому році може бути. Наскільки це реалістична цифра, на ваш погляд?
Принципово, скажімо, може бути е, таке нарощування, але ми дійсно і раніше дотягувались до них, хоча не так е, ефективно, як ми хотіли, тому що це дрони, бойова частина не така потуга, щоб суттєво міняти там ситуацію. І для цього саме і потрібна ракетна зброя. Наша, союзників, будь-як, але тому що били по, по Татарстану і не тільки в цьому році, Єлабуга ця, але вони планують розширювати у себе, вони планують, значить, передати вироблення в Північну Корею, зацікавлювати таким чином, тому що, як відомо, з Іраном зараз, ну, співпраця в цьому сенсі погіршилась в зв'язку з війною, яку він там провів з Ізраїлем. От. І е, тому вони шукають шляхи підвищення свого потенціалу, а ми з союзниками працюємо над тим, щоб надати силам оборони України інструментарій, використовуючи які вони могли би наносити відповідні удари до цим місцям вироблення, зберігання, стартовим позиціям, відкіля запускаються і так далі.
Ви вже згадали Мерца, згадали далекобійну зброю, не Taurusi, кажете, до кінця липня. Так чи інакше, всі в такому очікуванні перманентному перебувають, що щось, можливо, якийсь перелам буде в небі. І, можливо, дійсно ракети вже потужні, балістика полетить по Росії. Ви як вважаєте, в цьому році слід на таке розраховувати, що щось от прям екстраординарне відбудеться?
Ну, я би порадив сам, якби такі ісповідую підходи, значить, мати надію на сріблу кулю, ілюзії, ну, четвертий рік війни – це не наш шлях. Наш шлях об'єктивно оцінювати ситуацію, в першу чергу оцінювати ворога, його можливості, спроможності і працювати над тим, щоб цей його ворожий потенціал зменшувати і, а і навпаки допомагати нашим підрозділам, частинам Сил оборони України і в озброєнні, техніці, і боєприпасів, ну і вирішують питання державне якби замовлення, державне завдання домашнє – це покращити ситуацію з мобілізацією, перейти на воєнну економіку і на закони війни, що у нас не робиться з двадцять другого року. І це наші внутрішні резерви, вони непрості, важкі по реалізації стратегічного рівня, але це треба займатися вже зараз, тому що чим далі відтягувати, тим буде накип-, накопичуватися негативний потенціал по їх реалізації, і наслідки можуть бути досить серйозними. Ми бачимо по внутрішній проблемі, як у нас виникло з цим антикорупційним законодавством, реакція суспільства, ну, молодої частини цього суспільства, і це ж в зв'язку з тим, що накопичилось і був порушений такий негласний, якби, паритет в тому, що, ну, розуміючи ситуацію, суспільство особливо не вимагає від влади, але влада розцінила це як такий карт-бланш, що треба робити все, що завгодно, ну і маємо ситуацію внутрішню з цього приводу.
А, значить, якщо це торкнеться сфери безпеки під час війни, і за того, що не реалізуються от такі діяння по забезпеченню, то це дуже загрозлива ситуація. Дуже хотілося б, щоб шляхом проведення відповідного реформування до такого у нас не дійшли. Ми пам'ятаємо уроки історії, знаємо про це сто років тому, і такого негативного повтору допустити не можна, і я думаю, цього не будемо таким чином діяти.
Пане Ігоре, є питання про лінію бойового зіткнення. Російські воєнкори жаліються, мовляв, армію Росії під Сумщ... на Сумщині розгромлено, залишки живих тікали з великими втратами, вони пишуть, ниють. А тим часом офіційно стає відомо, що Сили оборони звільнили прикордонне село Кіндратівка. Це лише локальна контратака, чи тут є сенс говорити про якийсь потенціал для контрнаступу? Про що тут зараз йдеться?
Йдеться про стабілізаційні дії відносно просування військ ворога, яке було організовано перехід через кордон, їх наступ. І от на рубежі Хотінь, значить, Яблунівка, наші війська перекинули туди, рішення було двісті двадцять п'ятий полк з Курського, з Курської області, і ще деякі зусилля, і вдалося стабілізувати, особливо на західному фланзі цього рубежу. І вже це друге, значить, населений пункт, село Кондратівка, яку вдалося відбити. <clears throat> І там, в зв'язку з тим, що просунулись по цим територіям і по цій Кондратівці, зараз ведуться дії відносно того, щоб закріпитися на, на цих ділянках. І там, якщо подивитися на карту, є така ізлучена ріки. Ворог от саме сюди попав. Тут, значить, наші проводять наступальні дії, заганяючи туди в цю ізлучину, а навколо ріка. Їм чи форсувати її, виходити, чи, чи очікувати, що хтось там допоможе їм перекинути якісь резерви, так чи інакше, там ситуація для них важка. Але на карту дивлячись правому фланзі, східному, ворогу вдалося захопити Яблунівку, і питання йдуть напружені бої відносно Юнаківки. Вот, і, ну, там, бачите, Яблунівку вже захопили, Юнаківку напружені бої. І сказати там про якийсь на цьому напрямку от наступ, я думаю, недоречно. Але західний фланг стабілізували, можливо, вдасться це зробити і зі східним. І таким чином, от ті спроможності ворожі, які в нього там з'явились, щоб Суми обстрілювати засоби там мінометами чи малокаліберної <clears throat> артилерії, важливо принципово Юнаківка, оскільки Значить, той, хто її володіє, буде мати тактичну перспективу, значить, на, на Сумському напряму. Тому питання не на не про контрнаступ, а там контратаки провели цей двісті двадцять п'ятий полк, і попередньо, коли звільняв населені пункти. Зараз дуже важливо, дуже необхідно. От, а, і, ну, було б більше сил, значить, можна було б використати, то там вони зажати всі злочини, і якби там їх чи полонити, чи, чи розбивати, чи знищувати. Але ворог про це теж знає, відповідним чином буде реагувати зі своїми резервами. Тому ситуація зараз така.
Вище згадані американські аналітики кажуть про Новопавлівка, Торецьк, Сіверськ – це там, де росіяни дійсно просунулися, і на заході Запорізької області. Якою є інтенсивна, інтенсивність ворожих дій і про які ділянки ще слід е, говорити, аби мати уявлення, коректне уявлення про ситуацію на фронті? Де зараз найважче?
На мій погляд, це Покровськ. Там ситуація значно загострилася. І ми з вами теж обговорили питання, <clears throat> останні там за півроку, наприклад, навколо Покровська роз, розглядається це питання аналізу дій на три напрямку. Ну, тепер більш гостре стало питання безпосередньо по самому Покровську, тобто ворог напівохоплення організовує. Раніше там просувалися вони на сході, включно Мирноградом від Покровська охопити, а тепер на південно-західній ділянці вони просуваються вперед, зайшли не тільки військових диверсійно-розвідних груп, а по деяким оцінкам західних фахівців, що це ну, ворог, але малими тактичними групами, не сплошні, там якби такого роду наступ, незважаючи на те, що вони розуміють, що бої всередині це дуже витратні, затратні, великі втрати можуть бути по особовому складу, тому просувається по флангам вперед, для того, щоб намагатися охопити повністю Покровськ, перерізати логістичні шляхи постачання необхідними для наших оборонців в місті в самому, і таким чином, не заходячи і не, не мати, значить, великі втрати безпосередньо в боях в місті, вони хочуть витиснути цей гарнізон Покровська з цієї території. Це один зараз найбільш гострий напрям, а також вони з боку Покровська, значить, як кажуть, осідлали дорогу на Константиновку, і з цього плацдарма розширюється, тобто один напрям, ми вже з вами говорили, Мирноград зі сходу і Покровськ, а інший в бік Константиновки, крім того ж додається Торецьк і Часів Яр.
Тому хаб дуже важливий для нас, Константинівка для Сил оборони України. Зараз теж атакується дуже інтенсивно. Ворог просунувся на Лиманському напрямі до п'яти кілометрів, це теж суттєво і важливо. Вот. Ну, на, на западному, скажімо, по відношенню до цих локацій ділянках, там йдуть напружені бої. Тобто тут взагалі ще раз доцільно нагадати про чотири області в рамках так званої їх конституції, де Путін хоче все це легалізувати, захопили Луганську область, інтенсивні бої зараз Донецьке, і частково резерви перекидаються на Запорізький напрям, бої Кам'янське, Гуляйполе, Оріхова. І там теж збивають спочатку кабами повітря, системи залпового вогню, а потім просувається вперед ствольної артилерії, мінометів, а також більш масовним застосуванням дронів розбиваються населені пункти і просуваються вперед.
Ви можете спрогнозувати, як будуть розвиватися події протягом місяця, двох? Тут же ж і йшлося про те, що вони всі сили кинуть саме влітку і там до осені, можливо, дедлайн Трампа щось означає для них. Треба буде якісь здобутки. На що вони можуть як максимум розраховувати?
Ну, дедлайн Трампа окремо це е, санкції, але ж санкції поки війдуть, поки вони спрацюють і все таке інше. А треба говорити про зараз. А зараз і давав відповідні оцінки наш главком генерал Сирський, тринадцять дивізій, десь сто двадцять тисяч, а засоби закордонні говорять про те, що вже підрахували, що там сто шістдесят тисяч є військ, які борються на Донецькому напрямку, і так, щоб не дати можливості а, приєднатися ці, цим ресурсам, поки вони їх не ввели в бій. І якщо зберуться, додадуть там бронетехніку, яку багато не застосовують зараз в поточних боях, вот, то там може бути зібрано достатньо потужне угрупування військ, яке, значить, відповідним чином, якщо використовувати, то ситуація там ускладниться суттєво на лінії зіткнення в зв'язку з цим, тобто з заведенням їх резервів. І це буде другий етап, тобто з серпня місяця по осінь, літня, осінні наступальних дій для ворога. І до цього треба готуватися відповідними засобами у нас, а з цим у нас проблема.
І, ну, засобами, силами.
Ну, це ж не означає, що все пропало. Проблеми, які вирішуються так чи інакше.
Ні, я це говорю для того, щоб розуміти об'єктивну ситуацію, яка складається, і, і про те, що треба готуватися супротив відповідним, та по, і в першу чергу працює наше керівництво над тим, щоб отримати далекобійну зброю, так звану, то за триста кілометрів, триста-п'ятсот, щоб можна було бити на оперативну глибину. Це дуже важливо, і це дії на упередження, вони завжди більш ефективні на упередження. І саме таким чином треба діяти, значить, давати силам оборони України інструментарій відповідно. І я думаю, що вони ефективно, як не раз доказували, показували, можуть застосовувати такого роду засоби від союзників і чи самі виробляти, але для цього треба кошти, робота, час і так далі.
Пане Ігоре, дякую за розмову, за вашу аналітику. Ігор РОМАНЕНКО, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Зе Ес У і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.